У Покровську тривають роботи з ремонту найпроблемніших доріг громади. Зокрема, вже декілька днів працівники підрядної організації виконують роботи з фрезерування старого асфальтного покриття по вулиці Європейська. Нагадаємо, ремонт цієї дороги виконується у дві черги. Перший договір із підрядною організацією «Агропромбуд» з Покровська було укладено у травні поточного року. Його вартість склала один мільйон чотириста двадцять одну тисячу гривень. Тоді було відремонтовано понад триста квадратних метрів. Завершити роботи фірма мала до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Другий договір житлово-комунальний відділ Покровської міської ради уклав двадцять восьмого серпня з ТОВ «Славдострой» із Слов'янська. Вартість договору складає три мільйони вісімсот двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять шість гривень. За ці гроші підрядник має виконати ремонт дороги по вулиці Європейська від вулиці Пирогова до вулиці Захисників України. Строк виконання робіт згідно документації до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, на ремонт дороги по вулиці Європейська у дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету витратять п'ять і два мільйона гривень. Як вже зазначалося раніше, підрядна організація вже декілька днів виконує роботи з фрезерування старого асфальту. На час проведення робіт частина дороги по вулиці Європейська була перекрита, тож водіям необхідно враховувати цей факт при плануванні своїх поїздок.